Христос Воскрес! Ми сьогодні знаходимося на храмі Довженка. Сьогодні вперше відбулася архієрейська служба Божа, яку очолив владика Андрій Православної церкви України. Це є гарнізонний храм для наших військових. В першу чергу молимося за Україну, молимося за нашу перемогу. Зараз якраз завершилася служба Божа, і це дійсно перша Пасха без московського патріархату. Зараз наші дітки, дітки, які прийшли сюди на храм помолитися, водять гаївки, і по всьому місту Івано-Франківську сьогодні відбуваються такі дійства. Діти водять гаївки вчора, позавчора, сьогодні. Але найголовніше, що ми доказали, що Івано-Франківськ – це є українське місто, це є патріотичне місто, це є християнське місто. І ми фактично почали хвилю переходу московського патріархату до Православної церкви України. Я вітаю всіх громаду з Воскресінням Христовим, з великим праздником, і вітаю з цією подією, з першою архієрейською службою Божою на третій день Великодніх свят. Христос Воскрес!